Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Це телеканал «Вінниччина». Сьогодні до студії ми запросили Владислава Драчука, директора Вінницького обласного центру культури «Щедрик». Щиро вітаю вас в нашій студії, пане Владиславе.
Доброго дня, пані Світлана.
Буквально зовсім нещодавно ваша місія – це очолити цей культурний центр «Щедрик», який є знаковим для Вінниччини і для Вінниці, без перебільшення. І, власне, звісно, що є якісь нові плани про те, яким має бути, є певне бачення того, як він має розвиватися. Отож, яка ваша візія і місія Вінницького обласного культурного центру «Щедрик»? Яким ви його бачите і його роль в культурному житті Вінниччини?
Дякую за питання. Нещодавно на депутатській комісії Вінницької обласної ради новопризначені керівники презентували свої стратегії розвитку підприємств. І ми своєю місією, візією бачимо про те, що Щедрик має стати центром культури, і він має бути центром не тільки традиційної культури, а й тим самим місцем, де молодь, де різні неформальні спільноти можуть розвивати свої таланти, популяризувати свою творчість, показувати. І при цьому всьому це знову ж таки залишається все таки місце для того, щоб традиційні наші якісь культурні заходи, проекти продовжували розвиватися, можливо, трошки осучаснювалися, омолодіжнювалися, але при цьому всьому, щоб вони продовжували діяти і зберігали ту культуру нашої нації, нашої держави.
Сфера культури – це, звісно, також виклик сьогодні взагалі в державі, як утримати культуру, тому що фінансування завжди залишає кращого. І це не тільки про останні роки, це завжди так було. Хочеться, звісно, змінити це. Виклик для вас як нові завдання, які ви ставите перед собою. Наскільки ви занурилися у історію, власне, створення «Щедрика», у те, що було вже зроблено, і які, можливо, заходи ви хочете продовжувати і хочете, щоб вони стали традиційними?
Ну, історія нашого закладу, вона досить багата, тому що вона була і Поділлям кіно, і Вінниця кіно. І зараз, після того, як було трансформовано Щедрик, залишається один з предметів її статутної діяльності – це розвиток кіномистецтва. Ми в своїй діяльності зараз вбачаємо те, що ми хочемо на базі нашого закладу створити музей кіно. Ми хочемо його наповнити. Наразі вже є співпраця, і є дзвінки, і ми готуємо матеріали спільно з нашим Вінницьким обласним державним архівом, спільно з музеєм Вінниці, спільно з Інститутом національної пам'яті. Ми будемо намагатися зробити такий змістовний музей, в якому буде зібрана інформація як про історію кіномистецтва в цілому в Україні, тому що воно черпає свій початок в 1893 році, Її шлях до незалежності України, під час незалежності. На жаль, історія вже кіно під час війни, як в 2014 році, так і повномасштабного вторгнення в 2022 році. Ми хочемо зібрати, щоб там були і відомі українські актори, і ті, які були в істоків цього нашого створення українського кіно. Тому що до того, як я почав працювати в «Щедрику», я не знав, що історія українського кіно є настільки багатою, що настільки багато постатей, які мали свій вплив на історію в цілому світового кіно, і настільки Україна була дотична до цього. Тому ми хочемо створити, розвити цей музей кіно для того, щоб він був цікавим для усіх. Також
Чи є якась база для цього, чи знаєте, що у вас є на сьогоднішній день? Є якісь артефакти, які надзвичайно цікаві, чи зберігся архів тих кінофільмів, наскільки він зберігся, кінофонду, так?
Кінофонду нашого, так. В нас є 4 складських приміщення зберігання, де зберігалися кіноплівки. Ми наразі їх переглядаємо, передивляємося. Ті, які, по-перше, щоб вони були пригодні до використання, далі, щоб вони були правильні з точки зору національної політики зараз, щоб вони були проукраїнськими, щоб вони були про українців, можливо, зняті, про якісь історичні події, які були в Україні. А окрім цього всього, у нас на нашому базі, так як ми були колись кінопрокатним центром, в нас є певні устаткування, установки, на яких ці плівки реставрувалися, на яких вони склеювалися. І усе це обладнання наразі воно є частково якесь працююче, частково ми намагаємося зараз відновити для того, щоб в рамках нашої екскурсійної діяльності ми могли молоді, дорослим людям, тим, які жили колись плівковими фільмами, могли прийти подивитися, як це кіно приїжджало до нас в Вінницю, як воно далі обслуговувалося, як воно там склеювалося і як воно показувалося.
Владиславе, чи означає це, аж перепитаю, що буквально в найближчим часом вінничани зможуть приходити, переглядати фільми і не тільки з кінофонду, а можливо це будуть і нові українські фільми, які будуть презентувати актори, зірки цих кіно?
На базі Вінницького обласного центру культури «Щедрик» ми маємо так само кінозал, який вміщує в себе 50 місць. Ми можемо проводити демонстрацію різноманітних кінофільмів. Є така програма «Кіно заради перемоги», в рамках якого сучасні фільми, які знімаються українськими режисерами, ми маємо права на те, щоб їх показувати. Окрім цього всього, ми можемо показувати плівковий кінофонд, який в нас є, вже зберігається.
Ми будемо зараз готувати певну таку програму, тому що з нового року ми хочемо, щоб як плівкові фільми, так і вже сучасні цифрові фільми ми могли показувати в нас. І окрім цього всього, для того, щоб ми могли також виїжджати десь в громади, виїжджати в школи. Ця робота велася перед цим, і ми будемо її намагатися продовжувати робити, покращувати і популяризувати наше українське кіно.
Чи означає це, що потрібно здійснити певні кроки центру, щоб розвивати простір, модернізувати обладнання, тому що, напевно, що потребує оновлення, і залучати нові аудиторії, і це і сім'ї, і туристів, які приїздять до Вінниці?
Так, сьогодні ми працюємо над тим, в нашій стратегії також ми це розвили, те, що ми хочемо розширити максимально нашу аудиторію відвідувачів. Ми хочемо, щоб заходи були абсолютно різноманітні для усіх вікових груп і категорій. Окрім цього всього, ми маємо технічне своє обладнання для того, щоб проводити самостійно якісь фестивалі, концерти, багато різноманітних заходів. Але, на жаль, так, воно потребує оновлення. Так, нам потрібно сьогодні залучати додаткові кошти. І ми свідомо розуміємо і підходимо до того, що бюджет області, бюджет міста сьогодні перенасичений видатками на підтримку Збройних сил. Сьогодні пріоритети йдуть на підтримку наших військових, і ми це абсолютно розуміємо, розділяємо цю позицію і тільки підтримуємо нашу владу в цьому. Ми, в свою чергу, намагаємося зараз залучати соціально відповідальний бізнес, грантові кошти намагаємося.
Грантові кошти?
Ми намагаємося створювати якісь певні концепції для міжнародних донорів, для того, щоб ми могли в рамках діяльності, як коли наша область десь представляє себе на міжнародній арені, ми могли надати якісь певні матеріали, щоб розказати, що в нас є такий заклад, який робить певну роботу, і що нам потрібна якась допомога, підтримка для того, щоб її розвивати.
Кілька слів про колектив, який працює в центрі «Щедрик».
Наш колектив такий досить динамічний, цікавий, різних вікових категорій. У нас є як представники молоді, так і в нас є наш найстарший працівник, який відсвяткував в цьому році 50 років, як він працює в цьому приміщенні. Але при цьому всьому ці всі люди, вони поєднані цим інтересом до культури, їм подобається працювати в цій галузі, і неважливо, чи ти бухгалтер, чи ти методист, чи ти директор, ми усі залучаємося до якихось заходів, ми усі залучаємося до розробки якихось концепцій, до того, щоб якось оновлювати наш простір, дбати про нього і його розвивати. Звісно, для мене, як для нового керівника, сьогодні стоїть задача, щоб колектив ріс, зростав професійно, зростав творчо, і ми будемо десь команду, можливо, доповнювати новими людьми, Також ми будемо намагатися в рамках якихось грантових діяльностей відправляти нашу команду на навчання для того, щоб вони прокачували свої скили, для того, щоб вони розвивалися і мешканці Вінниччини отримали тільки найкращі послуги в галузі культури.
Наскільки «Щедрик» може успішно поєднувати в собі функції креативного простору, кіноцентру і культурного майданчика, який вже люблять вінничани і добре знають?
Ну, ми сьогодні маємо насправді класну базу, на якій ми знаходимося. Ми маємо гектар території, яка може трансформуватися абсолютно під любі заходи. Ми маємо нашу будівлю, в якій є приміщення для проведення різноманітних майстер-класів, для проведення різноманітних заходів і так само кінопоказів. В цьому ми розділяємо ці три пріоритети і ми намагаємося працювати у всіх них збалансовано. Також ми розуміємо, що ми маємо всі можливості, адже ми маємо активне студентство Вінниччини, що можемо залучати їх до своєї діяльності і спільно з ними проводити якісь певні заходи. Тому я думаю, що 2026 рік покаже, як буде «Щедрик», як він себе проявить і які можливості він може. Але ми хочемо зберегти ті заходи, ті надбання, які вже були перед цим, примножувати їх і відкривати нові якісь витоки культури для того, щоб наша молодь, наше населення, усі мешканці могли отримати найкращі послуги.
Не можу не запитати, тому що на носі зима, а це, відповідно, цикл різдвяно-новорічних свят. І «Щедрик» завжди також був в центрі і долучався активно. Що цього року готуєте до Нового року? Які події плануєте на Новий рік, на ось цей цикл? На чим будете тішити, радувати вінничан і дивувати?
Ну, в рамках своєї діяльності ми наразі підготували квест для молоді, підготували для вікової категорії в середньому від 8 до 14 років, який буде включати в себе як якусь концертну програму, так і різноманітні майстер-класи від наших партнерів.
Угу.
Сьогодні, коли ми записуємо це інтерв'ю, дана програма ще проходить певне затвердження, і ми узгоджуємо усі деталі. Але ми сподіваємося, що вже безпосередньо в різдвяно-новорічний період ми будемо проводити ці заходи. Цільова аудиторія в основному це сім'ї наших військових, наших захисників, внутрішньо переміщених осіб, ну і, звісно, мешканців нашого міста.
Угу. А от які ви вважаєте форми святкувань доречні для сучасної аудиторії? Тому що те, що було цікаво і те, що було актуальним вчора, сьогодні швидко змінюються технології, а молодь швидко змінює свої інтереси. От що ви, чи є пошук чогось нового, нових форм?
Звісно, пошук завжди він є, він присутній в будь-якій діяльності, де б ми не працювали. В першу чергу це цікавитися в своєї ж аудиторії, що їм було би цікаво. Ми маємо меморандуми з різними навчальними закладами, ми маємо співпрацю з органами студентського самоврядування, з консультативно-дорадчими органами. І сьогодні Ми будемо намагатися в своїй діяльності постійно запитувати, що цікаво молоді і що робити для них.
Угу.
Ми хочемо також стати майданчиком для різноманітних субкультур, для того, щоб вони могли розвиватися. У нас це так само в галузі хіп-хоп, в галузі рок, тому що, організовуючи День міста, я побачив про те, що молодь в нас надзвичайно талановита, але, на жаль, вони не завжди мають майданчик, де вони можуть себе проявити. Тому ми будемо намагатися робити в цьому форматі. Також Вінницький обласний центр культури «Щедрик» є не тільки місцем для молоді, це також є і місцем для усіх вікових категорій, тому ми будемо намагатися зберігати ці традиційні фестивалі козацької доби, так само ці фестивалі різноманітних народних традиційних ремесел, які були, будемо намагатися їх продовжувати реалізовувати.
Угу.
Можливо, будемо знаходити якісь нові підходи, нові цікаві ремесла. Також ми хочемо вже в своїй діяльності надавати якусь увагу сучасним видам мистецтва, арт-мистецтвом різноманітним, щоб наше населення, щоб наші вінничани мали ту локацію, де вони можуть проявляти себе, де вони можуть заявляти про свої якісь таланти і завдяки цьому отримувати якесь певне визнання, певну популярність і популяризувати свою діяльність.
Дякую. На завершення, напевне, наскільки ви відкриті, де про вас можна дізнаватись, наскільки налагоджені ось ці зовнішні комунікації, щоб люди знали, що у вас відбувається. І, зрештою, як ви оцінюєте успіх діяльності Щедрика, чи за кількістю подій, чи за кількістю залученої аудиторії, за якими показниками?
Про наші соціальні мережі наразі в стратегії також ми передбачали оновлення нашої комунікаційної стратегії.
Угу.
Наразі маємо сторінку в Facebook, сторінку в Instagram. Вже ми створили телеграм-канал. Ми хочемо також створити свій YouTube-канал для того, щоб усі події, які в нас відбуваються, можна було переглядати там. І так само, щоб це було певним таким дзеркалом для нас, щоб ми розуміли, як ми рухаємося і куди ми рухаємося. В наших подальших планах є створення офіційного сайту, де можна буде розміщувати як анонси різноманітних подій. Також ми хочемо там розміщувати певний календар для того, щоб ті, хто хочуть проводити свої якісь заходи, могли онлайн отримувати ту інформацію, коли простір свободний, для того, щоб вони могли реалізувати свої якісь ініціативи. В своїй діяльності, звісно, ми намагаємося зараз зібрати якусь певну статистику за останні роки, для того, щоб ми могли розуміти, яка кількість заходів була, яка кількість відвідувачів була, можливо, які це групи відвідувачів, щоб ми розуміли, які, можливо, категорії ми десь не доглядали, десь не бачили їх, залучати їх в ці всі наші заходи і наші різноманітні проекти. І також, щоб розвивати, щоб все більше і більше людей дізнавалось про те, що є такий центр культури, де він знаходиться, і принагідно запрошуємо усіх вінничан, гостей міста, Ботанічна 15, Вінницький обласний центр культури «Щедрик».
Щиро дякую. Попереду на нас чекає цикл різдвяно-новорічних свят. І, звісно, що «Щедрик» запрезентує цікаву програму, яка буде розрахована на різну аудиторію, на великих і на маленьких, і на зовсім великих. А мені цікаво ваші плани модернізації, ось про кінопроекти, такі креативні думки з цього напрямку. Якраз цього не вистачало в Вінниці. От, на жаль, на кілька років було призупинено трішечки діяльність в цьому напрямку. Бажаю успіхів вам в цьому.
Дякую.
А «Щедрик» прагне залучати ширшу аудиторію і надалі залишатися серцем культурних процесів у Вінниці. Щиро дякую за роботу вам і вашому колективу. І нагадую, що в нашій студії був Владислав Драчук, директор Вінницького обласного центру культури «Щедрик». Ну а на наших глядачів чекають якісь цікаві атракції у культурному центрі «Щедрик». Стежте за соціальними мережами, стежте за оголошеннями і, звісно, там буде багато цікавого. До зустрічі! Щасти!
Дякую. До зустрічі.
Бережіть себе!